Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Просто зараз маємо можливість поговорити з колишнім депутатом російської Держдуми Іллею Пономарьовим. Він на зв'язку зі студією двадцять четвертого. Пане Ілля, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго вечора.
Пане Ілля, українська розвідка каже, що Кремль може вдатися зараз до ядерного шантажу, щоб зірвати візит Джо Байдена в Європу. Йдеться про те, що росіяни зараз проводять, ну або ж імітують підготовку своїх стратегічних ракет до пусків. Ну і я так розумію, це робиться аби для того, щоб налякати Службу безпеки американського президента Джо Байдена, щоб вони його до Польщі не пустили. Або ж щоб Джо Байден вирішив собі, ну напевно, що у разі, якщо є такі ризики застосування ядерної зброї, то йому краще в Білому домі лишатися там в центрі ухвалення рішень. На вашу думку, от до чого може призвести подібний ядерний шантаж, як на нього Джо Байден відреагує?
Ну, на жаль, що є правдою, що певна частина американського уряду, ну, вона така дуже залякана. І всередині їх є такі люди, як пан Бернс, голова Ц Р У, який також дотримується таких дуже, ну, я б казав, нерадикальних поглядів на те, що треба робити, і тому вони піддаються впливу та тиску з боку Кремля. Але я вважаю, що максимум, що може не відбутися, це візит Байдена до території України. От, там є там певний спротив всередині американської адміністрації, і вони не рекомендували Байдену це робити. За моєю інформацією, там є люди, які навпаки рекомендували йому приїхати двадцять третього на територію України, там може бути там не, не до Києву, але там до Львову чи там до Ужгороду, ну, щоб просто продемонструвати там певну, певну солідарність і потім повернутися вже разом з президентом Зеленським до Сполучених Штатів, де Зеленський може брати участь в заходах О О Н. Але я вважаю, що зірвати візит Байдена до Польщі, ну, це неймовірно і такого не відбудеться.
Пане Ілля, але дякую, що поділилися цією інформацією, бо я також ну, дуже був певною мірою здивований, коли ми дізналися офіційний розклад Джо Байдена, і там не було зустрічі з Володимиром Зеленським. Я дивувався, як так може бути, але ну, по тому там дійшов висновків, що, напевно, просто втаємничений готується візит Джо Байдена на українську територію.
Саме так.
Саме так.
Пане Ілля, а що ви, чого ви очікуєте від цього приїзду Джо Байдена в Польщу? Бо е, ми знаємо, що він точно з чимсь приїде, з якимись плюшками, з якимись сюрпризами. Ми в очікуванні чергового пакету е, американської допомоги зброєю Україні. Білий дім те анонсував, але е, деталі не оголосив. Мовляв, Джо Байден в Польщі те все, про все це оголосить. Що там може бути, на які суми, е, про які суми там йдеться, бо ми, направду, в очікуванні якихось рекордних е, цих от грошей.
Ну, звичайно, треба очікувати, перш за все, додаткової допомоги. Я не можу казати про конкретні цифри, ну, це так, <laughs> це на сто відсотків таємниця, і хай це президент Сполучених Штатів оголошує. А, але я вважаю, що ось тут може відбутися певний вплив з боку Російської Федерації через виступ пана Путіна перед федеральним зібранням, яке відбудеться двадцять першого. Але це буде вплив не з точки зору там залякування, а це буде навпаки. Чим більш радикальним буде пан Путін, тим більш буде обсяг допомоги з боку Сполучених Штатів, і тим більш радикальними будуть кроки, які буде здійснювати президент Байден.
Пане Ілля, а чого ви очікуєте від Путіна? Бо тут також думки е, різняться. Одні кажуть, що немає йому що сказати, що він вийде, буде розказувати, е, ну там, е, о том, что там надои и жирность молока как бы возрастает в этих надоях. А інші кажуть, що все-таки він може наважитися на щось радикальне, на оголошення там тотальної мобілізації, закриття кордонів, е, скаже, що це не військова операція, а все-таки війна і так далі, тому подібне. От чого ви очікуєте від Путіна? На вашу думку, там на якому етапі він на тепер?
Я впевнений, що нічого не буде. Тобто там є певна частина його оточення, яке на нього впливає, щоб він щось таке більш радикальне зробив, але я вважаю, що цього не буде. Він не дуже сильна людина і дуже обережна людина, і він консерватор, справжній консерватор. Тому що, тому я вважаю, що нічого він не зробить, і він не хоче провокувати американців також, саме через те, що я вже казав. Тобто він буде погрожувати, він буде продовжувати шантажувати Захід, намагатися його налякати, намагати розколоти єдність загальному світу, але я вважаю, що нічого радикального він, він не зробить. Зараз його головна мета – це поєднувати російське суспільство, там надихати його, казати, що перемога вона вже не за горами. І саме через це він робить той концерт, який відбудеться двадцять двадцять другого. Тобто ось це він, він буде робити, а щось конкретне і радикальне – ні, цього не відбудеться.
Пане Ілля, а допоможіть зрозуміти, от чув припущення, що найскладнішим на тепер завданням для завершення цієї війни є переконати Путіна, що він цю війну вже програв. Мовляв, він не має доступу до реальної інформації, він в викривленому світі живе, йому брешуть, і, відповідно, він ухвалює там неправильні рішення. Якби він знав правду, то точно б е, вирішив би цю війну закінчити. Наскільки це відповідає дійсності, адже ну, різні думки щодо цього лунають.
Ну, слухайте, Путін, врешті-решт, він гравець. І, звичайно, це почуття азарту, тобто визнати, що він програв, ну, це не завжди можливо. І він буде відтягувати цей момент, якщо можна, довше. Тому я вважаю, що просто з точки там зору раціонального, ну там з самого початку все було е, очевидно. Просто навіть якщо е, прорахувати кількість е, військ було в досягненні Путіна е, рік.
Пане Ілля?
Так, щось, щось за зв'язком.
Так, так.
Щось за зв'язком, ви вибачаюся. Я, я кажу, що, що з точки зору просто раціональності, рік тому вже було очевидно, що той обсяг військ, який існує у пана Путіна, це недостатньо для того, щоб виконати усі завдання так званої спеціальної військової операції.
Тепер чуємо, так, так.
Але він ж намагався це зробити. Тому тут не тільки раціональне, це ще й емоціональне. І я вважаю, що ні. Путін, Путін скоріше загине, ніж визнає, що він програв.
Пане Ілля, допоможіть мені, будь ласка, зрозуміти, наскільки на Росії є кінцевим це от гарматне м'ясо. Я поясню, що маю на увазі. От ми бачили на прикладі Пригожина, як йому дали карт-бланш вербувати по тюрмах, по в'язницях е, зеків. Ну і спочатку ті зеки, яких на Росії там мало не триста п'ятдесят тисяч, більшість з них були раді з в'язниці вирватися. Їм здавалося, що це е, правильний варіант. Але коли вони дізналися правду, що дев'яносто відсотків з них загинуть, що на свободу їх не відпустять, то, відповідно, і охочих вербуватися до Пригожина значно і значно поменшилося. Чи може така тенденція перейти до решти росіян, що коли вони усвідомлять, що отримавши е, повістку, це їм не шлях в тероборону, там охороняти, я не знаю, Рязанський лікероводочний завод, а що це їм е, путівка на фронт в один бік, що їм дадуть в кращому разі іржавий автомат, або ж там мосінку навіть, що їм за власний кошт доведеться купувати форму, або ж їм дадуть цей китайський, я не знаю, цей паперовий бронежилет і каску. От чи може так статися, що подібне усвідомлення прийде до решти росіян, і вони е, саботуватимуть мобілізацію, відмовлятимуться йти на фронт?
Ну, на жаль, я з самого початку також мав надію, що через втрати це усвідомлення дойде до росіян, і що вони там почнуть там певний опір з точки зору мобілізації, навіть тоді, коли не було на масову мобілізацію, але вже були величезні втрати. Зараз вони втрачають там приблизно там тисячу людей щоденно, так, і все одне такого спротиву немає. І якщо ми згадаємо там інші приклади, то есть там, напевно, там Другу світову війну в Німеччині, ну окей, там по ситуації сорок п'ятого року там майже нікого з чоловічого населення вже не було. Усі були на, на фронті. І що це визначало там протести? Ні, протестів ні, ні, не відбувалося. Я вважаю, що з боку росіян все буде таке саме. Тобто я вважаю, що тут головне не кількість втрат, а головне це почуття можливості чи неможливості перемоги. Ось коли вони втратять надію, це буде відзначати і кінець цього режиму.
Пане Ілля, дайте, будь ласка, свою оцінку результатам Мюнхенської безпекової конференції. От які посили з цієї конференції, на вашу думку, в Кремлі мали би почути? Ну і є, чи є якісь шанси, що е, ті меседжі звідти Кремль почує? Бо ми бачимо реакцію цього Дмитрія Медведєва на те, як він все перекрутив, що, е, мовляв, світові виявляється не так страшна Третя світова, як перемога Росії. От так він це сприйняв, що почув він е, на Мюнхенській безпековій конференції.
Ну, це насправді дуже гарний меседж. Якщо вони його так сприймають, то це буде дуже корисно. Тому що головне, що Кремль повинен усвідомити, це те, що світ буде зберігати свою єдність. І усі ці надії на, на те, що він розколиться, і хтось там стане на бік Росії і буде казати, що краще там примиритися, а, а, але просто припинити вогонь, що це не надії, це сподівання, воно марне.
Е, І тому перемога неможлива, що краще відступити і намагатися зберегти те, що вони ще, ще мають у себе, ніж втратити все. Тому що чим, чим далі, тим більше ймовірність того, що просто Російська Федерація припинить своє існування. І е, я вважаю, що це може відбутися вже в цьому році чи, чи в наступному.
Пане Ілля, увесь цивілізований світ з нами, але ж є виключення з цього правила. Я зараз про Угорщину. Сьогодні маємо свіжу промову прем'єра угорського Віктора Орбана, щорічне його звернення до своїх співгромадян. І він каже, немає, не бачить він, що в Україні тут, мовляв, армія добра воює з армією зла. Мовляв, Угорщина і далі буде продовжувати з Росією дружити і з Росією торгувати. Допоможіть мені зрозуміти, немає в нас жодних шансів, що все-таки Угорщина стане нам е, другом в цій війні, союзником, от так, як стали поляки. Ми з поляками мали там певні проблеми, мали певні історичні е, неузгодженості, але ця війна це все змінила. З поляками вийшло, з угорцями ні. Чому так?
Ну, я вважаю, що тут е, там дружба Орбана з Путіном – це не головна е, проблема. Е, тобто вона, звичайно, існує, але це не головне. Е, я вважаю, що головне – це глибоке протиріччя, яке існує між Угорщиною та Україною е, з точки зору Закарпаття та їх там впливу. І я вважаю, що Путін обіцяв Орбану, що у випадку поразки України Орбан може доєднати до Угорщини цю територію. І що ось ця надія, вона там десь в його голові ще, ще існує. Ну, але ну, маємо, що маємо. Ну, там треба просто почекати. Я вважаю, що Угорщина не буде такою головною проблемою, яка там припинить якусь там міжнародну допомогу і все таке інше. Ну, будуть гальмувати певні процеси, будуть гальмувати санкційні процеси, але ну, це, це не буде мати е, таке уж величезне значення.
Бачите, мені просто дивно, ну, такі мрії, такі фантазії Віктора Орбана з обіцянок від Путіна, ну, вони могли бути там в лютому двадцять другого, але ж в лютому, до лютого двадцять третього він мав би вже перевзутися і мав би вже змінити е, те своє ставлення. Менше з тим, ви праві, тут маємо, що маємо.
Ну, це, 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 це знову там надія, надія вмирає останньою. Тобто, ну, Це, це таке саме, коли ми говорили про там сподівання власне самого Путіна щодо перемоги. Ну це, це таке саме, тобто і Орбан може ще сподіватися на, на щось, але ну просто цього не відбудеться, і це усвідомлення, воно повільно до нього буде доходити. Ну, так, таке життя.
Пане Ілля, наостанок запитання щодо Китаю. Пролунали побоювання що від американців, від американських журналістів з посиланням на поінформовані джерела в Білому домі, в Пентагоні, про те, що Китай нині буквально за півкроку до того, щоб наважитися давати е, Росії летальну зброю. Знаємо про випадки надання бронежилетів, касок Російській Федерації від китайців, а тепер, мовляв, може і таке бути, що от і летальну зброю Китай Москві передасть. Водночас знаємо, що наступного тижня китайська делегація прямує до Москви, везе туди начебто пропозиції щодо врегулювання цього так званого конфлікту в Україні. На вашому боці, що це за пропозиція така, на чиєму боці тут Китай буде грати? Це дійсно він Україні хоче допомогти? Чи це буде допомога направду Путіну, ну, з тим, щоб там заморозити цей конфлікт і дати час Путіну там перегрупуватися, переозброїтися?
Ну, я вважаю, що Китай буде тримати нейтралітет просто з раціональної точки зору. Навіщо йому ставитись на одному чи іншому боці? Якщо Росія виграє, це буде визначати послабшення НАТО і там певну можливість для Китаю атакувати Тайвань. Якщо Росія програє, це можливість для Китаю там посилити, значно посилити свій вплив на Сибір і на ті природні ресурси, які там є. Так чому квапитись? Якщо вони там будуть втручатися в цей конфлікт, це може визначати проблеми там через санкції з боку Сполучених Штатів, там конфлікт з Заходом, а так можна навпаки навіть поторгуватись з цим Заходом там і отримати там певні привілеї, там щось корисне для країни. Тому я вважаю, що Китай буде крутитися навколо цього питання, але нічого робити не буде. І якщо знову там Путін на щось там сподівається, то це надії також марні.
Пане Ілля, дякую за ваш час, дякую за ваші відповіді і пояснення. Колишній депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов був на зв'язку зі студією двадцять четвертого.